Добрий день, дорогі діти! Сьогодні знову у нас грамота. Я нагадаю, мене звуть Тамара Борисівна. Якщо у вас до мене є якісь запитання або щось вас не зрозуміло, будь ласка, задавайте мені запитання. Зараз ми з вами повторимо те, що вивчали на минулому занятті. Пам'ятаєте, ми вивчали звук букву Т. Правильно. Зараз ми з вами перевіримо, як ви виконали домашнє завдання, прочитаємо склади по черзі, хтось один, а потім замінить хтось другий. Слухаємо. Та, то, ту, ти, ті, те. Молодці. Слухаємо тепер Данила. Будь ласка. Молодці! З домашнім завданням ми справилися, і ми починаємо знайомитися з новим звуком і буквою. А зараз ви відгадаєте загадку. В відгадці буде наш новий звук. Уважно послухайте загадку і думаємо, яка буде відгадка. Не бджола, а гуде. Не птах, а літає. Думаємо. Хто це може бути? Не хто, а що? Так, це літак. Я промовляю чітко слово літак. Ви не здогадалися, який сьогодні звук ми з вами будемо вчити? Тоді я вам приходжу на допомогу. Показую картинки і називаю, а ви попробуйте здогадатися по моїй вимові, який же звук ми сьогодні з вами будемо вивчати. Літак. Так, це та відгадка на нашу загадку. Персик. Качка. І знову персик. Так, здогадалися по моїй вимові, ви зрозуміли, що це звук К. Повторіть, будь ласка, за мною. К, К.
По нашій вимові ми розуміємо, що це звук голосний чи приголосний. Знову промовляємо і відчуваємо, повітря у нас виходить вільно, чи якась перешкода є в нашому роті. К. К. Так, ми відчули, що нам щось заважає і повітря не виходить повільно. Значить, це не голосний звук, це приголосний. Приголосний звук позначається рисочкою, згадуємо, позначаємо рисочкою. Може бути приголосний твердий, ми позначаємо однією рисочкою, і приголосний м'який позначається двома рисочками. Зараз я вам буду задавати слова, і ви мені будете показувати фішку: приголосний твердий чи приголосний м'який. Домовилися. Такі слова. Курка. Так. К твердий. Окунь. Окунь. Приголосний твердий. Молодці. Карп. Приголосний твердий. Молодці. Для того, щоб ми з вами повторили голосні і приголосні, я пропоную зробити звуковий аналіз слова літак. Ось ви бачите, у нас уже на дошці появилася картинка, на якій зображено літак. Приготуємося, приготували свої фішки в себе вдома, виклали перед собою. Починаємо робити звуковий аналіз слова літак. Перший звук промовляємо літак. Який звук? Л, м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. Літак. Другий звук. Правильно, голосний, позначається кружечком. Ставимо на друге місце. Літак. Літак. Третій звук Т, твердий, приголосний, позначаємо однією рисочкою. Літак. Голосний А позначаємо кружечком.
Літак. Наш знайомий звук К. Який він? К. Літак. Твердий, приголосний, позначаємо однією рисочкою. Все правильно. Звуковий аналіз слова літак ми зробили. Подивимося, скільки приголосних в цьому слові. Три приголосних, із них один м'який приголосний стоїть на першому місці і два голосних звуки. Всього в цьому слові 5 звуків. Поділимо слово літак на склади. Літак. Перевірити можна по кількості голосних звуків в слові. Так, в слові літак два склади. Можна перевірити. Літак. Все вірно. Звуковий аналіз і поділ на склади зробили правильно. Тепер в мене до вас таке прохання, ви мені повинні будете придумувати слова, в яких буде звук К або К, але не просто слова, а з певною темою. Придумайте мені, будь ласка, слова, узагальнююче слово. Так. Так. Коза, кролик, корова. Молодці, правильно. А тепер давайте придумаємо слова, назви птахів, теж яких зустрічається звук К або м'який К. Карп, карась, окунь, камбала. Молодці! Все зробили правильно. Продовжимо далі працювати. Звук К на письмі позначається буквою і називатися вона буде К. К велика і К маленька. Потім ми з вами згадаємо, коли пишеться велика буква, а в яких випадках пишеться маленька буква. Давайте, щоб краще запам'ятати, я вам прочитаю такого віршика. Буква К, буква К, ой, яка вона прудка, наче хлопчик, взявши в руки, витинає гопака. На що схожа буква К? Ну, говорять, що схожа на хлопчика, який взявся в боки і танцює гопака. Давайте розглянемо букву К.
Ось і з'явилась на дошці буква К. Дивимося. Це буква, яка складається з трьох елементів, з трьох паличок, можна сказати. Вертикальний стовпчик зверху вниз, навкоси одна паличка, навкоси інша паличка. Маленька буква К буде друкуватися так само. Зараз я вам покажу на аркуші паперу в клітиночку, як ви повинні будете продрукувати цю букву в своїх зошитах. Ви пам'ятаєте, що ми відступаємо одну клітиночку і починаємо писати букву К з цієї точечки, спускаємось вниз на дві клітинки, вертикальну рівненьку лінію. Одна, я вам допоможу і показую стрілочкою зверху вниз, від серединки, ви бачите, де ця серединка, тут знову закінчується кліточка, і ми навкоси по діагоналі прописуємо ще одну паличку до куточка верхньої клітинки. З цієї ж самої точки ми прописуємо вниз таку ж саму похилу лінію до нижнього куточку. Буква К. Пробачили, як вона продруковується. Зразу ж даю вам домашнє завдання, ви повинні будете продрукувати в себе в зошиті дві букви, велику і маленьку. І тепер ми з вами згадаємо, в якому випадку пишеться буква К з великої букви. Так, це імена дітей, дорослих, прізвища, назві міст, сіл, річок, озер. І зараз я вам пропоную знову, щоб ви трошки попрацювали. Придумайте мені, будь ласка, імена хлопчиків або дівчаток, які починаються з букви К. Добре. Коля, Катерина, Кристина, Костянтин. Молодці! Досить. Я бачу, що ви зрозуміли. Далі ми переходимо до читання букви з голосними, які ми вже з вами вивчили. Ну що, починаємо читати. З'явилася наша буква К, але поряд з нею в кружечок стали наші голосні, які ми вже з вами вивчили. Зараз заодно ми і повторимо голосні, які вже знаємо. Починаємо читати. Коли ми прочитуємо приголосний з голосним, пам'ятаєте, ми наче проспівуємо пісеньку, протягуємо. К, Ко, Ку, Ки, кі, ке. Тепер в другому зворотньому випадку читаємо, коли ми голосну приєднуємо до приголосної. Ак, ок, ук, ік, ік, ек. Молодці! Дома обов'язково треба потренуватися. А зараз весь час ми прочитували букви, коли приголосна з'єднувалась з голосною. Але ми з вами вже вивчили і приголосні букви, і вони теж на нас почали ображатися. А що все з голосними, з голосними? Ми в словах дуже часто зустрічаємося, коли стоїть приголосна з приголосною. Давайте зараз ми навчимося з вами прочитувати приголосний з приголосним. З'явився в мене приголосний, хай буде буква Т або звук Т. Але нагадаю, коли ми з вами будемо читати, згадуємо, ми називаємо не букву, ми називаємо звук. К, Т. Повторіть, будь ласка. К, Т. Кожна окремо називається, кожний окремо називається звук, не буква. І починаємо їх приєднувати до голосної. А ось коли вони вдвох будуть приєднуватись до голосної, ми будемо проспівувати. Кта, кто, кту, кти, кті, кте. Трошки складно це спочатку, але наш язичок справиться з усіми складностями. Давайте прочитаємо в зворотному напрямку. Акт, окт, укт, ікт, ікт, ект. Бачите, коли стоять дві приголосні, то спочатку читається та, яка стоїть на першому місці зліва, а потім прочитується друга, яка стоїть за нею. Будь ласка, дома потренуйтеся. Так, трошки буде складнувато, бо ми вже навчилися приєднувати три звуки один до другого, але ми вже бачимо, що навіть ми почали прочитувати якесь маленьке слово.
Продовжуємо роботу. Я виставила вам дві картинки. Перша картинка, на ній зображений кіт. Друга картинка — зображений кит. Риба кит. Повторіть за мною. Кіт, кит. Для чого це я зробила? Я хочу, щоб ми порівняли з вами звуковий аналіз цих слів і вияснили, в якому слові м'який приголосний К, а в якому слові твердий приголосний К. Розглянемо. В першому слові три звуки. Кіт. В другому теж три звуки. Кит. В першому слові звук К твердий чи м'який? Давайте ще раз повторимо. Кіт, кіт. Правильно, в цьому слові звук К м'який. Все правильно. Три звуки. Перший звук м'який, другий звук кі голосний, третій звук кіт приголосний твердий. Розглянемо другу схему. Кит. Вимовляємо кит. Перший звук К твердий. Правильно, твердий. Другий звук ки голосний и, позначений кружечком. І третій звук ки т, приголосний твердий. Ви бачите, діти, що начебто слова однакові, наче однакова кількість звуків, навіть кількість голосних однакова. Але від того, як ми вимовляємо це слово, міняється звуковий аналіз слова. Тому слова треба промовляти дуже чітко і правильно. Ось зараз ми з вами повчимося говорити маленькі скоромовки для того, щоб чітко вимовляти звук. Повторюйте, будь ласка, за мною. К, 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 ось тобі моя рука. Ки, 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 прилетіли літаки. Ки, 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 прилетіли літаки. Ку, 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 десь далеко за ріку.
Десь далеко за ріку. Полетіли літаки десь далеко за ріку. Може бути. Тепер я пропоную вам із словом «літак» скласти речення. Речення, в якому буде два слова. І обов'язково одне із них буде літак. Починаємо думати. Так, можна сказати, красивий літак. Добре. Ще яке речення можна придумати? Літак летить. Правильно. Ще яке речення можна придумати? Літаки прилетіли. Все вірно. Тепер придумаємо речення, в якому чотири слова. І ми побачимо, що цих речень може бути дуже-дуже багато. Хто перший відповідає? Літаки летять в небі. Правильно. В літаку сидять люди. Теж все правильно. І ще, може, якесь речення ми можемо придумати. Літаки летять високо в небі. Пам'ятаєте, я вам говорила, що навіть маленьке слово «в», але воно вже враховується словом. Хто ще придумав? Дуже добре. Я вам даю завдання домашнє придумати на слідуючі заняття декілька речень, які складають в одному випадку із двох слів, в другому випадку із чотирьох слів. Я обов'язково вас запитаю. А зараз я хочу підвести підсумки нашого заняття. Що ж сьогодні на занятті ми дізналися нового? Так, ми з вами познайомилися з новим звуком і позначення цього звуку буквою К. Ми знаходили місце звука в слові. Ми визначали звук твердий чи м'який. Робили звуковий аналіз і порівнювали звукові аналізи двох слів кит і кіт. Ми з вами продруковували букву. Ми з вами вивчали скоромовочки, вивчали віршик про букву К, складали речення. Дуже добре ви сьогодні попрацювали. Бажаю вам успіхів, обов'язково виконуйте домашні завдання, читаємо з вами букву К, а також всі попередні букви, які ми з вами вивчили. До побачення!